Чи має Пригожин ще якусь цінність для Путіна?
Ні, він має цінність, я тут не можу сказати. Людина, яка має великий досвід, навіть не дивлячись на те, що він з ним зробив, ну, його очима він може просто пробити різного роду стіни. Да? Він може зробити саме якісь такі ривки різного роду пакості, так що для цього він важливий для Путіна.
Чи будуть ще проводитися переговори по гарантіям безпеки для України, як в Саудівській Аравії?
Так, вони будуть, це те, що і зараз проходить, і те, що до чого готуються, це взагалі така, знаєте, як куча, яка накладується одне на інше, вона буде в різних місцях, і навіть я думаю, що десь дуже скоро щось по сонцю, да, щось масове, дуже скоро ще будуть ці переговори.
Чи встигнуть енергетики до початку наступного опалювального сезону відремонтувати всі блоки українських АЕС?
Ну, всі блоки це неправда, да, але принаймні, щоб воно працювало, то точно воно буде працювати. Більшість там точно зроблять.
Навіщо на політичній арені України знову з'явився Арестович?
Та все нормально. Тут в нас імператриця, людина, яка хоче займати вищі пости, і якимось чином і зараз використовує момент. Це політична, я б сказала, політична гра.
Чи отримає Україна ракети «Таурус» від Німеччини цього року?
Я думаю, що отримає, хоча там трошечки як затримка є, але отримає.
Чи отримає Україна від Німеччини розвіддрони нового покоління до кінця осені?
Ви знаєте, що тут така цікава історія. Я вам сказала так, тому що буде все якось так розвиватися дуже швидко і вже може навіть ми й отримуємо якусь частину, а потім конкретно стоп, да, команда стоп. І полягаючись на це все, я б сказала, що якісь там будуть перебої, щось, що підзупинить, хоча щось ми там точно отримуємо.
Чи будуть найближчим часом ще масштабні та гучні вибухи в Московській області?
Та я думаю, що будуть, тому що в нас є чим, зрозуміли, як. Взагалі тут якби по 10 чаш, це дуже, доволі активно, да? Зараз це буде доволі часто. Так що моя відповідь так. Хоча там будуть якісь підзупинки, але це просто як якась схема, да, по якій ми йдемо. Це не про те, що ні, цього більше не буде.
Навіщо окупанти нарощують присутність у Луганській області?
Ну, щоб зробити прорив, саме якийсь є аналіз, да, що там можна зробити прорив, і, наскільки я розумію, прорив може бути в 2 місяці, і зараз вони накопичують, потім десь там і захочуть його зробити. Так що це війна продовжується.
Чи є ймовірність, що в разі повного руйнування Кримського мосту росіяни наважаться на застосування ядерки?
Як я не люблю оцих прогнозів про ядерку, але от, на жаль, це більше так, чим ні. От, на жаль, більше так, чим ні. Тому що це воно йде як остання якась дія, яку вони можуть зробити, але зараз нам дають п'ятірочку, яка взагалі про кризу, і вони захочуть її зробити, цю кризу.
Чи використає Україна те, що на Херсонщині почастішали випадки дезертирства серед окупантів?
Якщо навіть використати, то це дуже, знаєте, така незначна міра, тому що це якось не береться глобально до уваги і при тому якось навіть і нехтується десь на рівні керівництва. Я, наскільки розумію, що зараз розуміють, куди рухатись, і просто будуть рухатись. Чи буде те дезертирство, чи його не буде, ніхто на його не зважають. І, на жаль, є такий варіант, що десь, може б, швидше пішли б, якби більше на це звертали увагу, а зараз на це взагалі не звертають.
Чому НАТО не вважає вагнерівців в Білорусі проблемою?
Ну, перш за все, що їх дуже мало, і навіть якщо вони щось подібне зроблять, то їх зупинять просто налегко. Це не є якась така масова небезпека, це не ті 100 тисяч, що ми бачили перед початком війни. Ну, їх жменька маленька, і вони не вірять, що вони щось там таке глобальне можуть зробити.
Де Росія бере запчастини для виробництва власних шахедів?
Це що привозиться? Привозяться якісь саме запчастини, а вони складають. Якщо ми беремо, це країна, яка в співдружності. Я думаю, що всі про неї знають, тому що нам говорять, що вона на слуху. Так що це буде чи Китай, чи Іран. Якимось чином, воно, знаєте, вони весь час з ними в співдружності. Це не такий секрет, це взагалі не секрет.
Чому уповноважений Верховної Ради з прав людини впевнений, що РФ не збирається закінчувати війну?
Тому що їх багато, вони озброєні і все не просувається так, як хотілося би. Знаєте, тут я б сказала, що людина бачить, що все йде маліше, меншими темпами, не так, тому що в голові до цього було, що ми завтра там, післязавтра там, а оце там не відбувається, і саме розуміння, що це потребує більше часу. І ще там якась така тема, що є міста, які взагалі не просуваються. Звісно, що нас не акцентують на цьому, але от вони як дуже хороша оборона, дуже, дуже велика сила, і не так це все швидко робиться.
Яка доля чекає на Куп'янськ?
Ну, це дуже важкий сам по собі напрямок. Будемо бачити величезні бої саме. Чи буде там прорив, я думаю, що не буде, але я думаю, що туди просто буде долітати дуже багато вогню. І на рівні такого буде розвалюватись місто саме до льотів. Я все-таки не бачу, що його якимось чином загарбають. Така напруження вже ось-ось, але ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.